Сіре, темно-сіре, світло-сіре. Дуже бідна гама почуттів. Бенефіс застиглої зневіри, струм нікому не потрібних слів. Хтось зрадливо зойкнув та зомлів, хтось зрадливий знав про все потворне, чорне, темно-чорне, світло-чорне, маючи на все таємний вплив. Сірий колір, хибний лейтмотив. Зачепитись поглядом за ранок, а у ньому темно, як вночі. Там наївність будувала ганок, затишок, хоча б вже наостанок в світі нереальних забаганок вижити, невірно живучи. Рівно, ідеально, бездоганно. Як завжди, співаючи осанну, ввічливо вклоняється юрба, а з корінням вирвана верба бачить в струнах зламаної ліри сіре, темно-сіре, світло-сіре.